Привіт, колеги! Я радий вас вітати. Ми закінчили вже епопею з експедицією. І давайте у нас тут буря. Продовжимо сюжет. Що ми продовжуємо? Нам треба знайти людину Аполона. Так, нам треба його шукати у космосі. Тому злітаємо і дивимось галактичну мапу. Так, ось він де. Ось він де. Стрибаємо туди. Так, тепер дивіться, це дуже добре. Це дуже добре. Ми йдемо у бій. Це добре, що ми знайшли цей квест. Наскільки ви пам'ятаєте, стріляємо обережно, щоб не зачепити станцію або суда, бо на нас сагряться вартові. Так, скільки нам ще п'ятеро залишилось. Так, де ти? Де ти? Так, система автонаведення тут так собі працює. Будемо їй допомагати. Так, четверо залишилось. Ось дуже обережненько. І зараз я вам розкажу про вантажні суда. Де ти? Все, ми зробили, відповідаємо на зв'язок. Нам пропонують піднятись на борт вантажного судна. Шукаємо, де у нас тут порт заходу. І Залітаємо. Тепер дивіться з приводу вантажних суден. З приводу вантажних суден. Виходимо. Як ви бачите, поки нам точку збереження не зробили. Розкажу навіщо. Натискаємо F. Зліва ми дивимося. Це вантажний корабель С класу. Якщо ми з вами хочемо взяти S-клас, вантажні кораблі, у них клас не підвищується. Для того, щоб взяти S-клас, потрібно брати відразу S-клас. Тому ми можемо через налаштування завантажити точку встановлення або автозбереження, знов зайти в цей бій, знов його пройти, і буде клас трошки інший. Не факт, що буде S відразу, але якщо потратити там якийсь час, то можна вибити собі S-клас. Але ми будемо потім брати собі наш корабель, який ми хочемо, тому зараз нам абсолютно все одно, який клас брати. Ми ось тут по сходинкам можемо піднятись там до рубки, а можемо піднятись через телепорт. І ще раз, нам зараз все рівно, який клас брати, тому що ми будемо брати клас, шукати собі корабель. Але для того, щоб знайти собі той корабель, який нам потрібен, нам треба, формально мати вантажний корабель. Тому ми забираємо цей, нічого з ним не робимо. Нічого з ним не робимо і можемо взяти судно, попросити гроші або відмовитись. Ми беремо і кажемо забрати вантажне судно, все, воно наше. Що у нас тут є? Ми маємо наш флот, якщо він буде, поки ми тільки один фрегат маємо. Це коли буде окремий гайд по вантажному флоту, там буде все більш прискіпливо. Це у нас навігатор, він нам буде давати місії. Це у нас мапа варп переміщень, це зручно, тому що ми можемо сканити всю систему, де ми знаходимося, нам не треба буде літати по цьому, але то буде окремий гайд, і ми можемо поліпшувати судно, тобто додати ячейки, відкривати елементи бази, тут їх дуже багато, цих елементів баз.
І на вантажному судні буде стояти наша база. От зараз подивимось, що зараз тут стоїть. Ні, це ми вийдемо на цей. Ось у нас вхід в наше приміщення і дивимось. Тут у нас є панель керування флотом. Звідси ми заганяємо нашу флотилію у місії. Тут у нас щось є. Ага. Архів. Маємо архів мультитулів. Тобто можемо якісь мультитули не мати при собі, а заархівувати. Давайте подивимось. О, у нас еска є тут. Прикольний, прикольний корабель взяли. Так, тут маємо термінал зброї, але коли ми візьмемо собі новий корабель, от з яким ми вже будемо працювати, ми це все перенесемо туди і вже будемо з ним. Так, телепортуємось до нашого корабля і йдемо далі. На вантажнику зараз не зупиняємось, не заморочуємось, то буде окреме відео у нас присвячене саме вантажному. Але він нам потрібен для того, щоб шукати інший вантажний корабель, нам треба вже мати вантажний корабель, а перший вантажний корабель ми можемо або купити, або отримати ось так от за допомогою цієї місії. Так, далі перемикаємо в журналі місію на ту, яка нам потрібна. І де вона? Так. Тискаємо S. Ага, він у нас на станції. Так, ми не можемо. І давайте влетимо цей кам'яний град. Так, і йдемо на станцію. Шукати тут людину, яка нам в чомусь допоможе. Ну і паралельно зараз будемо, що ми будемо дивитись, які маємо нові баги після останнього оновлення. Тому що на експедиції, я думаю, всі вже ці баги пройшли. Так, давай. Так, ну що ми зробимо, що ми зробимо? Давайте візьмемо радіацію.
Так, і нам треба йти на свою базу, і нам рекомендують використовувати телепорт. А чому б ні? Повертаємось на базу. Як ми тут бачимо, наш корабель вантажний, він теж б'ється як наша база. Ми йдемо на нашу основну базу і дивимося, що нам там запропонують робити. Знов якісь апгрейди, тому що це сюжетна лінія, вона має навчити нас механік гри. Так, можемо це вікно табом промотувати, щоб воно нам... Ага. Нам треба зробити циліндричну кімнату. Так, дивимося, що ми тут на базі маємо. Угу. Окей, циліндрична кімната. Значить, тиснемо Z. Маємо цю циліндричну кімнату. Розташовуємо її десь тут. І обов'язково ставимо двері, тому що без дверей нічого не буде. Так, це ми збудували. Пробуємо заходити. Чудово. Так, тепер Escape, і нам рекомендують перекинутись на ось це завдання. Так, треба побудувати будівельний термінал. Цей термінал має бути тут, у кімнаті. Z. Термінал для будівництва. Так, розташовуємо. Ну, давайте тут його розташуємо. Так, є. І ми отримали нове завдання. Треба знов Escape. І нам треба найняти куратора. Цього всього бачимо позначку, де цей куратор. Підводимо курсор. Він знаходиться не на планеті, тому шукаємо, де наш корабель. Ось він стоїть. Поїхали, знайдемо куратора. Куратор, він буде чекати на нас на станції, я думаю.
І полетіли. Це побічні наші квести, які треба. Ага, аварійний сигнал. Так, ми маємо якесь повідомлення. Так, приймаємо координати. Так, чудово. Отже, ага, це дуже має бути нормальний квест. Йдемо спочатку за куратором. Ми маємо відгалуження ще один квест. І деякі з цих квестів треба обов'язково виконувати. А деякі можна не виконувати. Зараз будемо дивитись. Швартуємось. Але трошки незручно, що ці квести перекидаються, і ми постійно втрачаємо лінію квесту. Escape. І йдемо. Так, контейнер нам не потрібне. Так, де ми вже цього куратора втратили? Так. Ось він. Найняти куратора. Давайте ми не будемо втрачати лінію квесту. Ось він ходить. Чи не ходить? Не він ходить, чекає. Так, і давайте ми його будемо запрошувати на роботу. Так, наймаємо його. Так, що нам треба зробити далі? Escape. Ага, нам треба повернутись. От бачите, він ось тут стоїть, але нам треба <laughs> повернутись на нашу базу. Теж йдемо через портал. Так, наша база основна. Не будемо зараз ліпити багато баз. Так, і йдемо до куратора. Він вже на місці нас чекає, і йому від нас щось потрібно, звичайно. Приймаємо скло. Так, і нам потрібен хром-метал. Прийняти. Так, давайте подивимося, що ми маємо для хром-метала.
Так, що нам потрібно для хром металу? Так. Escape, каталог, матеріали. Шукаємо тут хром метал. Шукаємо тут хром метал. Ось він. Нам потрібна мідь, кадмій, емеріл. Включаємо візор і дивимося, що ми тут маємо. Фосфор не потрібен. І шукаємо, які ми маємо тут сіль, фосфор. Так, а давайте ми подивимось взагалі. Ми на цій планеті маємо, так, мідь маємо. Давайте будемо шукати мідь. Так, а якщо не маємо ми цього модуля, давайте будемо шукати мідь. Теж поки не чіпаємо. Так, нам треба трошки кудись відлетіти, тому що тут я мідь не бачу. Так, давайте подивимось десь тут. Так. Десь вона є, і її має бути немало. Так, фосфор, мідь. Давайте ми собі її відмітимо. Кнопкою Є. Граючи в звичайному режимі, ви ж розумієте, що це треба збирати по дорозі. Працювати активно аналізуючим візором.
для того, щоб збирати максимальну кількість ресурсів. Але ми домовились, що на запису відео. Так, ставимо ландшафтний маніпулятор. Пам'ятаєте, можемо збирати багато, але меншим лучем. Можемо R латинський і T. І можемо збирати скоріше, але більш широким лучем. І ось так викопуємо, викопуємо і викопуємо. Всю мідь. Всю мідь викопуємо. Якщо натиснути це, ми побачимо решітку. Це не дуже зручно дивитись, але коли ви викопуєте якийсь ресурс, якого дуже мало, то ця решітка допомагає побачити, ми його вже повністю викопали чи не повністю. От коли ми його викопуємо, бачите, решітка щезає. Там через деякий час вона повністю у нас пропаде, і можна буде кнопкою С знов її включити. Але, в принципі, ресурсів тут багато. Так, і перемикаємо на більший. І бачите, наскільки все йде жвавіше. Але не з тим КПД, який нам потрібен. Ну, для відео, я думаю, цього буде достатньо. Так, силікатний порошок у нас теж потрібен, тому що це скло. Щоб ви знали. Так, все. Викопали. Тепер викликаємо наш корабель.
А чому він червоний? Тут сісти не можна. О, тут можна. Викликаємо наш корабель та й повертаємось на базу. Наші бази ми бачимо постійно. Все зелененьке, можна сідати. Через кнопку Z ставимо очищувач, заходимо, заправляємо, ставимо мідь. Так, ставимо мідь і отримуємо хром-метал. Нам треба 40, і тому швиденько її робимо. Є, виходимо, центральною кнопкою забираємо і йдемо здавати хром-метал нашому майстру. Так, знов до нього повертаємо. Щось він у нас не такий простий, і тільки з другої спроби ми йому віддаємо хром-метал, і нам треба... Так, приймаємо. Все. І через Z ми з вами ставимо науковий термінал. Він нам потрібен для місії. Так, науковий термінал ми поставили. Тепер нам, здогадайтесь, що нам потрібно. Нам потрібно знайти людину на науковий термінал. Він буде в іншої системи. Дивимося, що у нас ще по журналу. Так, розширення. Так, і нам дали якусь будівлю, і треба найняти вченого. Давайте ми спочатку вже закінчимо з вченим. Сідаємо в корабель.
І йдемо у сусідню систему, я так сподіваюсь. Так, де наш вчений? Так, наш вчений десь тут. І тут у нас піратське завдання. Ну, поїхали. Подивимось, що тут. Так, і де наш вчений? Наш вчений на станції. Окей. Окей, йдемо за вченим. Тут система така ж сама. Наймаємо чувака. Так, і ми з ним же ж маємо зустрітись на нашій станції. Тому йдемо на телепорт і на основну базу. Так, йдемо до вченого. І що йому від нас потрібно? Так. Нам треба луковична тиква. Так, дивимось журнал завдань. Так, нам треба вже повертатись до Аполона. Так, це ми відключаємо. І пропоную на сьогодні ми з вами закінчуємо це відео. Ми знов стали на сюжетну лінію і до наступної зустрічі.